Всіх вітаю у нашому відео про паєтки. Сьогодні хочемо вам показати та розказати різницю між поліамідними та бавовняними паєтками. Почнемо із паєток на поліаміді. Як і у складі, тут основа поліамідна, тобто 100% синтетика, а також маленькі паєточки у 2 мм. Хочу показати вам різницю. Наприклад, якщо ви будете поєднувати із кольоровою темною основою, то у вас буде ось така блискуча ниточка всередині. Якщо ви бажаєте поєднати із однотонною світлою основою, то цю ниточку ви майже не побачите. Хочу продемонструвати вам спочатку паєтку Діаманти Паєт від Yarna. Тут у нас 50 грамів 300 метрів. Вона існує у декількох варіантах. По-перше, діамантові паєтки. По-друге, паєтки у тон виробу. Далі паєтка прозора із райдужним вкриттям. Діамант паєт коштує 68 гривень за 50 грамів. Далі є італійський аналог паєтки Lana Gatto 25 грамів 195 метрів. Коштують вони 110 гривень. Тут також за якістю вони повністю ідентичні. М'яка основа із поліаміду, а також маленькі 2-мм паєтки. Кольорова гама в них не дуже велика. Також хочу продемонструвати вам яскраві паєтки Eleganza від Yarna. Метраж тут 25 грамів 112 метрів. Коштують вони 55 гривень 50 копійок. Паєтки тут розташовані набагато щільніше, ніж у Діаманти Паєт. І їх повний італійський аналог – це Lanagatto Grecale. Тут залишилось зовсім небагато кольорів, метраж тут ідентичний і коштують вони 146 гривень. І як я вам показувала вже цей зразок, буде він виглядати дуже красиво, гарно і святково. Наступне хочу показати вам бавовняну паєтку. Називається вона Котон паєтка прозора або Котон паєтка кольорова. Як ви вже зрозуміли з назви, у одному варіанті паєтки будуть в тон до нитки, у іншому вони будуть прозорі. Зараз я вам покажу поближче. Паєтки тут складають 3 мм всього-навсього, і виглядати вони будуть дуже гарно у полотні. Якщо ви бажаєте досягнути ефекту, де ваша додаткова ниточка паєток не буде відрізнятися від основного полотна за кольором, то вам слід обирати саме цей варіант. Наприклад, до вашої уваги мохер у поєднанні із паєткою прозорою. Цей варіант підійде для тих людей, які бажають включити до свого виробу паєтки, але не дуже активні. І також, звичайно, хочу вам ще показати із кольоровою паєткою. Ось так це буде виглядати. Головний секрет – це підбирати паєтку тон в тон до основної нитки.
Котон паєтка прозора та котон паєтка кольорова мають однаковий метраж та ціну 50 грам 425 метрів і коштують вони 75 гривень за 50 грам. Це дуже достойна ціна. І хочу ще показати вам дуже веселу яскраву паєтку, яку ви всі знаєте та любите. Називається вона Королівська паєтка. Тут існує 4 основних варіанти. Варіант, де паєтка прозора, але вона вкрита райдужним шаром. Також є паєтка матова, вона буде виглядати не так активно у полотні. Паєтка класична, з яскравою блискучою паєткою. І також існує паєтка прозора. Вона дуже гарно підходить для тих, хто любить вироби в стилі Брунелло Кучинеллі. Ось так вона буде виглядати у виробі. Поєднувати її можна дійсно з будь-яким матеріалом, від кашеміру до бавовни і мохерів. Метраж неї 50 грамів, 115 метрів, 112 гривень коштують 50 грамів. Наступний варіант – це паєтка-крапелька. Як ви бачите, паєтки тут у формі краплі, тому вона так і називається. Склад тут поліамід 50%, бавовна 50%. 50 грамів, 115 метрів коштують 112 гривень. Сама ниточка має такий приємний ніжний пух. Проте цю паєтку ми не рекомендуємо носити на голе тіло, бо ці паєточки вигортаються на іншу сторону і вони можуть вас поколювати. Краще її носити на футболочку або майку. І наостанок хочу показати вам пряжу з намистинками. 100 грамів, 400 метрів, коштують вони 200 гривень. Склад: нейлон 20%, поліестер 40%, акрил 30% і 10% намистинки. Дуже ніжна та приємна пряжа, сама ниточка доволі товстенька, тому її можна дуже гарно поєднати дійсно із будь-яким матеріалом. Всі намистинки, які вигорнулися на внутрішню сторону, можна дуже легко перевести на лице. Також ця ниточка має маленький ніжний люрекс, виглядатиме вона просто ошатно і приємно. І також хочу показати вам варіант із мохером. Тут ми використали мохер з бейбі-альпакою Арія. Ця пряжа має дуже ніжні красиві кольори, тому вона підійде як для дорослої людини, так і для дитини, дійсно будь-якого віку. Дякую за увагу! Залишайте лайки та коментарі. Чекаємо вас на нашому сайті yarn.com.ua або у наших фізичних магазинах.